Я вітаю вас на уроці української мови в третьому класі. Тема нашого уроку – навчаюсь встановлювати зв'язок між членами речення. В підручнику це сторінки сорок чотири сорок п'ять. Урок наш починається. Сіли діти всі рівненько, усміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Послухайте і визначте речення. Якщо почули речення, потягнулись вгору. Якщо не закінчене речення, прогнулись вперед. Якщо слово, стрибок з хлопком. У мого дідуся великий яблуневий сад. Так, це речення потягнулися. Яблуні ростуть там. Речення не закінчено, прогнулись вперед. Дерево. Так, треба підстрибнути і плеснути в долоні. У лісі ми побачили зайчика. Потягнулись. Він там. Незакінчене речення. Прогнулись. Зайчик. Плеснули в долоні. У зайчика куций хвіст і довгі вуха. Потягнулись. Вони в нього незакінчене. Прогнулись. Зайчик побачив нас і побіг. Речення потягнулись. Маля. Підстрибнули з хлопком. Тільки ми зайчика й бачили. Речення потягнулись. Дякую вам. Ви гарно попрацювали і розім'яли свої м'язи. Сьогодні ми з вами навчимося встановлювати зв'язок між членами речення. Для початку запишемо в зошит каліграфічну хвилинку. Буквосполучення, слово зайчата, зайченята і речення маленьке зайченя не житиме в неволі. А тепер зробимо звук, буквений аналіз слова зайченя. Зайченя. Визначаємо слово зайченя. Буква З, звук З, твердий приголосний, буква А, звук А голосний, буква Й, звук Й, м'який приголосний, буква Ч, звук Ч, твердий приголосний, буква Е, звук Е, голосний, буква Н, звук Н, м'який приголосний, буква Я, звук А в даному слові, Я стоїть після приголосного, воно позначає один звук А і пом'якшення попереднього. Отже, слово зайченя має три склади зай, че, ня.
Сім букв. Порахуйте один, два, чотири, п'ять, шість, сім. І сім звуків. Так, буква Я тут не позначає два звуки. Запишіть речення. Маленьке дівчатко привітно всміхається. Позначте в ньому головні члени речення. Про що це речення? Поставте питання від підмета до присудка. Про кого? Дівчатко. Хто? Дівчатко. Що робить? Всміхається. Від підмета до присудка. Дівчатко, що робить? Всміхається. Тепер від присудка до підмета. Всміхається хто? Дівчатко. Від головних слів поставити питання до залежних. Дівчатко яке? Маленьке. І всміхається як? Привітно. Отже, який ми можемо зробити висновок про зв'язок між членами речень? Що всі слова в реченні відповідають на питання, так? Можна, що всі слова в реченні можна відповідають на питання, пов'язані між собою за допомогою питань, і між підметом і присудком, дівчатко всміхається і всміхається хто дівчатко, існує двосторонній зв'язок. Давайте ще раз. Дівчатко яке? Маленьке, всміхається як? Привітно. Дівчатко хто? Дівчатко що робить? Всміхається. Всміхається. Хто? Дівчатко. І запам'ятали, що зв'язок між членами речень можна встановити за допомогою питань. Між головними членами речення існує двосторонній зв'язок. Питання можна ставити як від підмета до присудка, так і від присудка до підмета. Між іншими членами речення існує зв'язок лише односторонній. Є залежне слово, до якого ставлять питання від головного слова. Зараз повернемося ще раз. Тобто, якщо у нас підмет і присудок, то тут зв'язок двосторонній від підмета до присудка, від присудка до підмета, а із другорядними у нас тільки односторонній. Маленьке залежить від підмета, привітно залежить від присудка. Воно залежить від головного слова. Поставте відео на паузу і відпочиньте. Прочитайте речення. Зажурена верба опустила свої віти. Шукаємо в ньому основу речення або підмет і присудок. Про що речення? Про вербу. Верба що зробила? Опустила. Далі встановлюємо зв'язок між членами речення.
Верба яка? Зажурена, опустила що? Віти, віти чиї? Свої. Отже, підмет плюс присудок – це основа речення. Ми можемо сказати визначити основу речення, а можемо сказати знайти підмет і присудок. Тут речення, прочитайте його і запишіть. Сумні птахи відлітають у вирій. Підкресліть в ньому основу речення, тобто підмет і присудок. Хто птахи, так? Птахи що роблять? Відлітають. А далі створюємо схему. Відлітають куди? У вирій. Птахи які? Сумні. Знову, між підметом і присудком існує двосторонній зв'язок. Хто птахи? Птахи що роблять? Відлітають. Відлітають хто? Птахи. До другорядного в нас зв'язок односторонній від головного. Птахи які? Сумні. І відлітають куди? У вирій. Наступне речення. З неба сіє дрібний дощик. За поданою схемою нам треба показати зв'язок між членами речення. Отже, шукаємо, про що це речення? Про дощик. Так? У нас з вами ось є схема, так? Де в нас буде що? Дощик. Ось у нас буде отут слово дощик. Дощик що робить? Сіє. Що? Дощик що робить? Сіє. Сіє що? Дощик. І тепер від, від головного до другорядного шукаємо дощик який? Дрібний. Сіє звідки? З неба. Що нового навчились на уроці? На уроці ми вчились визначати головні члени речення і ставити до них питання. За допомогою чого ми встановлюємо зв'язок слів у реченні? За допомогою питань. Які є головні слова в реченні? Це підмет і присудок. Як ми підкреслюємо їх? Як підкреслюється підмет? Однією рискою, а присудок двома. Ваше домашнє завдання вправа чотири, сторінка сорок п'ять. Склади і запиши два речення зі словом «осінь» так, щоб в одному реченні це слово було підметом, а у другому – другорядним членом речення. Наприклад, осінь – найкраща пора року.
Або осінь холодна. Так, тут буде так, це буде підмет осінь. А другорядним що було? Я дуже люблю осінь. Тут буде головним я люблю, а що я люблю? Осінь. Оберіть цеглинку, як вам працювалось на уроці. Я вам дякую за урок. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!